За тиждень сталося два підриви цивільного населення на вибухонебезпечних предметах, в результаті чого один підліток постраждав, також постраждав ще один чоловік. 15 грудня у селі Донецьке Ізюмському районі стався вибух невідомого вибухонебезпечного предмету. За попередніми даними, 15-річний підліток, гуляючи у лісі, знайшов вибухонебезпечний пристрій, в результаті чого той здетонував, хлопець отримав травми обох рук, наразі знаходиться у лікарні. І 17 грудня стався вибух вибухонебезпечного предмету. Подія сталася у селі Глушківка Куп'янського району. За попередніми даними, 29-річний чоловік, прибираючи у себе на території подвір'я, натрапив на вибухонебезпечний пристрій, в результаті чого той здетонував. Він отримав також травми рук, його було госпіталізовано до Харківської обласної лікарні. Хочемо ще раз звернутися до усіх мешканців Харківської області з проханням бути максимально обережними, зокрема під час зимового періоду, так як наразі є певний, присутній на ґрунті певний шар снігу, через що будь-яка людина, зокрема на деокупованій території, може натрапити на вибухонебезпечний предмет, не помітивши його у снігу. Тому звертаємось до всіх мешканців області дотримуватись правил безпеки, не заходити на ділянки території, які не обстежені саперами. У разі, якщо ви помітили будь-який підозрілий предмет або вибухонебезпечний предмет, то негайно треба відійти від нього та зателефонувати за номером 101, 102 або 112 та повідомити про небезпечну знахідку.